У вас є так званий білий квиток, оформлений з дві тисячі шостого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ви думаєте про те, що ви зняті з обліку, тобто, відповідно, не перебуваєте на обліку Т Ц К, вас не можуть, відповідно, не мобілізувати, не відправити на В Л К, відповідно, ніякої відповідальності у вас за те, що вам там вручили повістку, а ви не з'явилися, навіть мобілізаційне розпорядження нема. Чи дійсно це так в даному відео? Насправді це не так. Чому виникла така ситуація і чому це не так? Справа в тому, що в період з дві тисячі шостого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік людям військовозобов'язаним видавали білі квитки, так звані білі квитки, про зняття з військового обліку на підставі так званого наказу Міністерства оборони України триста сорок два. Однак в п'ятнадцятому році, в січні п'ятнадцятого року, даний наказ втратив чинність. Відповідно, всі підстави, відповідно до яких давали білий квиток в період з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, також, по суті, втратили силу. І зараз, по суті, для того, щоб вас виключили, не зняли, а саме виключили з військового обліку, потрібні ті підстави, які передбачені також в відповідному наказі, наказі чотириста два від дві тисячі восьмого року, а саме порядком про військово-лікарську експертизу в Збройних силах. Ми вже неодноразово про, е, даний, е, про даний наказ, про даний нормативно-правовий акт говорили і стосовно оскарження результатів В Л К тощо. Ви всі знаєте, що ці підстави перераховані в додатку один та додатку два. Е, власне, е, що робити і як, е, власне, які ви маєте права, якщо ви мали білий квиток? Насправді, для Т Ц К ви є такими ж самими військовозобов'язаними, тому що ви не були виключені з військового обліку, а були зняті. Тобто, фактично, ваші справи були відправлені до архіву, і в п'ятнадцятому році їх з архіву перевели назад. Не треба, як багато хто думає, писати якісь заяви для постановки знову на військовий облік, тощо. Т Ц К це не потрібно, ви вже стоїте на військовому обліку. А відповідно, всі ті дії, які вчиняє Т Ц К для військовозобов'язаних, які стоять на військовому обліку, вони до вас також діють. Якщо вам вручають повістку, правильно вручають, то, відповідно, ви самі оцінюєте ризики і, в принципі, по закону зобов'язані з'явитись в призначений час в Т Ц К. Якщо вас відправляють на В Л К, то точно так же ви зобов'язані пройти по закону В Л К.
Якщо вас мобілізують, то теж вас, власне, можуть мобілізувати. Яка виникає, яке виникає проблемне питання? Проблемне питання у людей виникає в тому, що якщо вони думають, що якщо мені було видано білий квиток, то, власне, я є, це логічно, непридатним для несення військової служби. То про яке В Л К взагалі може йти мова? Я є непридатним. Однак, як я вже сказав, це не так. Чому, власне, взяли і скасували, е, скасували наказ триста сорок два? Саме через те, що е, під ті підстави, які були в даному наказі, видавали дуже багато так званих лівих білих квитків. Тобто купувалися військовозобов'язаними призовниками ці білі квитки, навіть не маючи підстав для того, щоб ви були зняті з військового обліку. По статистиці, майже п'ята частина військовозобов'язаних була знята з військового обліку саме через оці от сторонні, ну, нереальні підстави. Тому, власне, в п'ятнадцятому році було змінено ці підстави, і зараз вам, по суті, повторно треба доводити, що ви є непридатним для несення військової служби з тих підстав, які перелічені в положенні про військово-лікарську експертизу. Тобто, відповідно, направлення вас Т Ц К на проходження військово-лікарської комісії є, в принципі, законним, і ви на цій військово-лікарській комісії знов повинні доводити свою непридатність до несення військової служби. Сподіваюсь, в даному відео я розвіяв міф про білі квитки. Якщо відео було корисним, сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До побачення!